Росіяни продовжують атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури України. Протягом останніх тижнів окупанти 60 разів обстрілювали їх із різних видів озброєння. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, після кожної нової атаки потреби в енергетичному обладнанні зростають, а тому допомога партнерів українському енергосектору має важливе значення.
З нами на зв'язку зараз Руслан Слободян, це голова Держенергонагляду. Вітання вам, пане Руслане, доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Стосовно цієї статистики, озвученої міністром енергетики, розуміємо, що є пошкодження об'єктів нашої критичної інфраструктури. Якої шкоди саме завдано? Ну і важливо, як швидко ми можемо відновлювати, проводити ремонтні роботи.
Так, дійсно, протягом останніх тижнів відбулася значна кількість атак у прифронтових областях, в тому числі на об'єкти інфраструктури енергетичної. Завдана шкода підстанціям, лініям електропередач. Ці пошкодження вдається усувати досить оперативно. Є достатній аварійний запас обладнання, який сформований в тому числі за допомогою наших західних партнерів в рамках гуманітарних поставок енергетичного обладнання. Також є допомога в межах створеного завдяки ініціативі міністра енергетики Германа Галущенка і єврокомісара Кадри Сімсон Фонду підтримки енергетики України. Тому наразі з цими пошкодженнями вдається справлятися. Щоправда, існують труднощі, пов'язані із масштабними мінуваннями території, тому усунення, ліквідація таких пошкоджень відбувається спільно із фахівцями із розмінування.
Ви згадали, пане Руслане, якраз прифронтові території. Скажіть, будь ласка, який загальний стан взагалі нашої української енергосистеми і де в Україні, ну, ймовірно, це все-таки прифронтові території, але де найбільше перебоїв зі світлом сьогодні і де його відновлення вкрай ускладнене?
Станом на сьогодні система працює стабільно, відключень електроенергії масштабних принаймні немає і не планується. Трапляються локальні знеструмлення, пов'язані із бойовими діями або іноді із складними погодними умовами. Протягом весняно-літнього періоду була здійснена масштабна ремонтна кампанія в електроенергетичних підприємствах за координації Міністерства енергетики. Зроблено достатньо заходів із відновлення, проведення аварійно-відновлювальних робіт. Відновлено понад 1600 МВт генеруючих потужностей на теплових електростанціях, на гідроелектростанціях. Також зроблено великий обсяг ремонтних робіт основного обладнання підстанцій і ліній електропередач.
Ну, важливо ситуація на прифронтових територіях, що там відбувається, тому що постійні обстріли продовжуються і працювати там однозначно енергетикам складніше.
Так, дійсно, але підприємства електроенергетики мають достатній ресурс для відновлення пошкодженого обладнання. Ну, як я вже відмітив, труднощі тільки пов'язані із тим, що обстріли не припиняються, і працювати енергетикам доводиться дійсно у надзвичайно складних умовах.
Ви сказали, що не передбачається жодних відключень електрики, а чи існує взагалі графік ймовірних відключень, якщо це знадобиться в разі великого навантаження на енергосистему взимку цього року?
Так, ну тут слід відмітити, що такі графіки існували завжди, у тому числі і в мирний період, але застосовувалися вкрай рідко. Енергетики завжди готуються до різних сценаріїв проходження осінньо-зимового періоду, тому що можуть бути якісь стихійні явища, можуть бути там сильні похолодання, тому завжди потрібно бути готовим до різних сценаріїв. Ну, у нас, звичайно, зараз маємо ситуацію, коли ймовірні також обстріли енергетичної інфраструктури з боку агресора. Але слід відмітити, що цього року ситуація дещо відрізняється від тієї, яка була рік тому. Тому що, по-перше, енергетики дійсно зробили провели серйозну підготовку до цього осінньо-зимового періоду. Крім того, значно посилений протиповітряний захист основних об'єктів енергетичної інфраструктури. Збудовані також об'єкти інженерного захисту, фізичного захисту найважливішого обладнання. Ну і в цілому країна також має тепер можливість і адекватно відповідати на такі загрози. Я так думаю, що у випадку, якщо країна-агресор вдасться до масштабного енергетичного терору, то цілком ймовірно, що отримає аналогічну адекватну відповідь. Тільки тут такий нюанс, що наслідки можуть бути трошки різними, враховуючи те, що ми знаходимося в неоднакових кліматичних зонах, то Україна має значно помірніший клімат, то із короткочасними якимись перебоями в електропостачанні при температурах 0-5 ми нормально справимося. А якщо такі перебої виникнуть у країни-агресора при значно нижчих температурах, ну то це будуть відчуття трохи інші. Тому я би не рекомендував нашим північним сусідам вдаватися до енергетичного терору.
Пане Руслане, пам'ятаємо, минулого року було багато скарг від громадян про те, що не дотримується обленерго цих графіків відключення світла, щось не так, в когось світло цілий день, в когось 2 години на добу і так далі. І це спровокувало певні перевірки. І навіть були накладені штрафи на ті організації, які не дотримувалися певних рамок або не вкладалися в те, що варто було робити за протоколом, те, що прописували Держенергонагляд, зокрема. Чи буде цього року така ж практика, такі перевірки, можливо, вже їх проводити?
Так, дійсно, ми готові проводити такі перевірки. Ну, вони будуть проводитись у випадку необхідності. Це в першу чергу здійснюється як реагування на звернення громадян. На мою думку, усі підприємства електроенергетики вже врахували досвід минулого осінньо-зимового періоду. Графіки складені з урахуванням того, що в першу чергу має бути заживлена критична інфраструктура. Разом з тим, інші об'єкти мають мати відокремлене живлення від об'єктів критичної інфраструктури, і тому вже мінімальна така можливість того, що буде якась несправедливість при розподілі електроенергії. Але все ж сподіваємось, що застосовувати ці графіки не доведеться. Є потужності вистачає, електроенергії власного виробництва вистачає. На випадок якихось нештатних ситуацій є можливість і залучити імпорт електроенергії в обсязі 1200 МВт потужності. Ну і за ініціативи міністра енергетики він звернувся до західних партнерів, щоб збільшити цей обсяг до можливих 2000 МВт. Ну і, до речі, враховуючи те, що енергосистема України працює синхронно з енергосистемою Європи, ця допомога надається в обидві сторони. Наприклад, протягом останнього тижня ми неодноразово надавали допомогу сусідній Польщі. Тому спільно з нашими партнерами з Європи, я думаю, ми пройдемо цей осінньо-зимовий період успішно.
Дякуємо.
Ми вам дякуємо, пане Руслане. Руслан Слободян, голова Держгеонагляду, був з нами на прямому зв'язку.